Звичайні макарони, а виходить так смачно, неймовірно смачна страва для всієї родини. Почнемо з макаронів. Макаронні вироби для такої страви можна використовувати будь-які, найкраще з твердих сортів пшениці. В кастрюлю наливаємо воду, додаємо трохи солі, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У киплячу воду висипаємо макарони. Варимо макарони до готовності. Час варіння залежить від макаронів, але потрібно варити до стадії альденте. Головне не перетримати. Поки макарони варяться, підготуємо інші інгредієнти. Нам знадобиться цибуля. Буде достатньо однієї середньої цибулини. Нарізаємо досить дрібно і обсмажимо на пательні в розігрітій олії. Тепер нарізаємо часник і додаємо його до цибулі в сковорідку. Нарізаємо куряче філе, можна використовувати і фарш, але найчастіше я готую саме з філе курки, нарізаної на шматочки. Нарізаємо м'ясо на невеликі шматочки, приблизно одного розміру, і теж відправляємо на пательню. Добре все перемішуємо та обсмажуємо три-чотири хвилини. Поки наріжемо солодкий болгарський перець. У мене сьогодні і зелений, і червоний. Нарізаємо спочатку на такі смужки, а потім на невеликі кубики. Нарізаний перець теж відправляємо на пательню. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Тепер додаємо трохи томатної пасти. Можна замінити на кілька свіжих помідорів, чорний перець за смаком, чебрець і солодку мелену паприку. Добре все перемішуємо і тушкуємо до готовності ще сім-десять хвилин. Коли овочі з м'ясом вже готові, висипаємо весь вміст пательні у макарони. Вони вже на той час зварилися, і я злила воду. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти поступово розподілилися. Залишаємо макарони з овочами під кришкою, а поки приготуємо соус. Будемо готувати класичний бешамель. У невеликій кастрюлі з товстим дном розтоплюємо вершкове масло. Вибирайте масло з жирністю не менше вісімдесяти двох відсотків. Потім додаємо борошно і добре вінчиком перемішуємо. Тепер поступово додаємо молоко невеликими порціями. І добре постійно перемішуємо вінчиком, щоб не утворилися грудочки. Після того, як влили все молоко, додаємо спеції. Сіль, чорний мелений перець та мелений мускатний горіх. Знову все добре перемішуємо. Варимо соус на маленькому вогні, постійно перемішуючи до закипання. Через кілька хвилин соус знімаємо з плити. Тепер найцікавіше. У жароміцну форму викладаємо половину макаронів з овочами та куркою. Потім викладаємо половину соусу бешамель, рівномірно його розподіляючи.
І за бажанням додаємо сир, натертий на терці. Потім викладаємо другу половину макаронів, або, правильно сказати, пасти. До речі, а ви знали, що слово паста означає тісто? Тобто пастою називають тісто і вироби з нього. А ось більш знайоме нам слово макарони – це лише паста у вигляді трубочок з тіста різної форми. Отаке. Зверху викладаємо другу половину соусу бешамель. Поступово розподіляємо по всій поверхні і за бажанням знову трохи сиру для додання рум'яної скоринки. Відправляємо запікатися в духовку на двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Вийшла смачна страва, приготовлена в найкращих традиціях італійської кухні. Ммм, це не перевершено. Запечена паста з куркою та овочами під соусом бешамель. Таку страву можна приготувати як на повсякденний обід або вечерю, так і подати на святковий стіл. Просто, швидко та неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Та не забудьте підписатися, щоб не прогавити наступні класні рецепти. Па-па!